Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Adelie Blog, і це у нас буде з Анією відео челендж було
Чи не було? У нас є ось такі карточки, які ми будемо показувати в камеру. Тут написано було або не було. Якщо в нас було, ми показуємо було, а якщо не було, відповідно, не було.
І саме цим відео ми хочемо зробити так, щоб ви дізналися про нас ще більше і, ну, вам було цікавіше на- про нас дивитися, ви такі, угу, нове відео, вона робила таке, роб-, таке не робила. Я сподіваюся, вам буде це цікаво. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, а ми поїхали! Добре. Перше питання було чи не було, що ми списували домашню роботу.
Ну,
У мене таке було, і це було з Анією, коли, знаєте, ти знаєш, я ніколи не списую, не дізнаючись, чи, чи так правильно.
так, да.
Я, е, мені було настільки, ну, мене, мене була лінь, так скажемо, так? Мені, ну, я не хотіла писати цю домашню, хоча я все знала, я, мож, я могла це написати за три секунди і подумати своїм мізком, але я не захотіла, я просто списала, я перевірила, звичайно, і це зайняло взагалі там більше часу, чим я написала б сама, але просто тот факт, є це, так було.
Угу. Да. У мене теж було, у мене буває таке, те, що я іноді, ну, іноді, от в, п'я- в п'ятому класі, ну, там було таке часто, я вже, ну, не сильно прям пам'ятаю, але зараз в мене буває тільки іноді таке, що я просто забула про якусь домашню роботу, я приготувалась на середу, а завтра просто вівторок, і я це переплутала, і все в мене не зроблено укрмова, я дивлюсь просто вправо, а там все, що я знаю, але там великі речення, які треба записати, я ось це все знаю, але просто в мене десять хвилин до виходу, і я швидко гуглю Г Д З і просто звідти переписую. Але я це все знаю. І в школі, звісно, коли я вже приходжу в школу, я дивлюся в книжку, все перевіряю, там сама думаю своїми мізками, ну коли в мене вже на все є час.
Але зараз, знаєте, я не Г Д З взагалі не використовую, тому що там дуже часто помилки.
Да.
Я більш всього, якщо я щось не розумію, я завжди там у чата джі пі ті можу спитати.
Да.
Добре, тре... <laughs> Друге питання було чи не було, що на...
Надіслю.
<laughs> Було чи не було, що надіслала повідомлення не тій людині? Я перша чи ти перша?
Давай я перша. В мене було таке, ну, в мене таке, ну, буває доволі часто. А, в мене буває таке, те, що я просто пишу якесь повідомлення мамі: мама, можеш, будь ласка, купити мені Огірок до <laughs> якоїсь там їжі, тому що я дуже голодна. Просто це відправляється якоїсь людині, з якою я переписуюсь раз в рік, і я, ну, повинна для неї бути гарною людиною.
Я колись там надіслала кружок тій людині, то в телеграм-канал щось відправила не те.
Мене теж.
Я відправляла це моїй подружці і просто відправила це в мій телеграм-канал. Ще я подзвонила комусь не тому. Це було дуже часто. Я дзвоню: алло, мам, а можеш, будь ласка, відчинити мені двері? Ти хто така? Це було дуже часто.
Третє питання. Було чи не було, що закохувалась в персонажа фільму або серіалу? Ну, да.
Таке, не знаю.
Таке.
Взагалі у мене було, коли я дивилася «Дивні дива», але, знаєте, не закохувалася, мені просто подобалося, як відіграє роль цей, ця людина.
Угу.
Не то, не те, що, от, наприклад, Майк або Уілл. Мені дуже подобається, як вони відіграють. Лукас, Дастін, ці всі, але не, не в любві. Знаєте, ну, типу, просто дуже подобається цей персонаж, і він просто такий.
У мене теж так, але, ну, в мене бувало таке, те, що я прям мені дуже подобався персонаж в якомусь любовному плані, але це не було таке, те, що ти в нього закохався. Було не було, що забула, навіщо прийшла в кімнату.
Здається, у цьому відео буде все було.
Да.
А, знаєте, вже вдяг... вдягнута, стоїш в коридорі, така, що забула, потрібно в кімнату. Так, ключі потрібно, я думаю, дивишся, ключі в тебе є. І ти просто йдеш в кімнату, і ти такий береш просто якусь, якийсь папір, а потім виходиш така, так мені ж ключі були потрібні, чи ну щось таке, ну, було.
Так, так. У мене теж таке саме. П'яте питання.
П'яте питання. Було чи не було таке, що ти їла щось, знаючи, що це останній шматок? Ну, наприклад, там була якась булочка, і ти такий, це останній, я знаю, що це останній, але я доїм. Ну, у сім'ї. У мене було, я хочу сказати, у тебе було чи не було? Де твої карточки?
У мене було... А де моя карточка, кстати?
Де моя карточка?
Где моя? Вони що, провалились десь? А то вони в тебе під сорокою.
Шосте питання.
Шосте питання.
Було чи не було, що прокидалася і не розуміла, який сьогодні день? У мене не було. У мене я максимум, е, ну, який сьогодні день, якщо це мається на увазі дата, то дата таке, таке було, скоріш за все.
Не було. Ну да, таке може бути.
А якщо якийсь там е, день неділі, не було. Хоча, ну я не знаю, ну коротше, щось таке.
Сьоме питання.
Сьоме питання.
Було не було, що вигадувала якісь історії перед сном. Е, у мене, ну, заснути без того, щоб придумати щось зі своїми персонажами. У мене є свої персонажі, ну, в мене в голові, вони в мене є намальовані. А от не придумати щось з ними, коли я лягаю спати, ну, я просто не можу так заснути.
У мене таке е, буває, я не можу без цього заснути. У мене, наприклад, є якісь персонажі з «Дивні дива» та просто зі школи люди, і я їх якось помішую. І щоб заснути, мені потрібно це. Ну, знаєте, просто
Якось придумаєш сюжет, що ти завтра будеш робити. Ну, коротше, не буду довго так розповідати, тому що відео буде великим.
Угу.
Ну, я думаю, ви сенс зрозуміли. Восьме питання!
Восьме питання. Було чи не було, що відповідала так, не почувши питання?
Не було.
У мене було. У мене було, коли у мене вчитель питав, тобі ставити дванадцять? І я така, так. Ну, я потім у неї перепитала у вчительки, чи що вона у мене спитала. Тому що я після уроку у неї спитала, я не, <laughs> взагалі це не почула. Це було такий смішний випадок. Вона... А, а для чого ти казала так? Я така, ну, просто я завжди кажу так. А тебе не було, тому що просто не було.
У мене просто не було. Дев'яте питання.
Дев'яте питання. Було чи не було, що ти боялася темряви або зараз ще боїшся?
Було, коли я була маленька, я трішки боялась темряви, але в мене було, ну, коли я була прям зовсім якась, ну, як сказати, дивіться, от в мене було таке десь в період мої е, десяти-дев'яти років трішки, що я боялась темряви там, тому що я тоді дуже багато дивилась всяких е, жахів, ну, фільми жахів. І в мене було, коли я була дуже-дуже маленька.
У мене було і не було, тому що інколи, коли я хочу заснути, у мене інколи таке буває, але це дуже рідко. Ну, типу, знаєте, щось таке мерещиться, і ти, тобі страшно, але потім я така, так, що я боюся взагалі, якщо я просто вдома, у мене все замкнуто і мені немає чого боятися, тому... Ну таке, було не було, це у мене було один чи два рази. Десяте питання.
Десяте питання.
Було чи не було, що зависала в телефоні довше, ніж планувала? Я промовчу.
Тік-ток затягує нереально. Одинадцяте питання!
Одинадцяте питання.
Було не було, що слухала одну і ту саму пісню на повторі весь день. Дванадцяте питання.
Дванадцяте питання.
Було не було, що путала імена людей.
У мене було.
У мене не було.
Я, я постійно Аню плутаю з Поліною. Вікою. Е, Віку інколи, коли з Ані прям, прям кожен, кожен день у Ані ночувала, прям вообще без перериву, то я постійно Віку, і з Вікою бачилась таки один раз в місяць просто, я з Вікою постійно казала: Аня, давай підемо у магазин.
Тринадцяте питання!
Тринадцяте питання. Було чи не було, що обіцяла собі ще п'ять хвилин і засинала потім? У мене так. Тому що, от знаєте, я пообіцяла собі п'ять хвилин, а заснула на п'ятдесят. Таке дуже часто було. Я думаю, тут просто можна промовчати, у кого таке не було. Дякую, Ром, привіт.
Привіт! Привіт!
Кажи.
Привіт!
Кажи, кажи, привіт.
Всі.
Сім, два, три, чотири.
Привіт,
Привіт, дівчата! Чотирнадцяте питання.
Чотирнадцяте питання.
Було не було, що робила вигляд, ніби все добре, хоча це не так. Я роблю так постійно.
Я така людина, я- якій потрібно одразу сказати це, але я можу стримати це і не розказати, і зробити вигляд, що все добре. Наприклад, я посорилася з якоюсь подружкою, вона з- зробила е, щось, що я не, пот- не повинна була знати. <clears throat> Вона мені це не розповідає. І я роблю вигляд, що все добре. Ну, я не знаю, чи це можна рахувати, тому
Не знаю, о, нащо людям знати о моїх якихось проблемах, якщо ти це не якісь прям, ну, близькі мені люди, наприклад, ну да.
було чи не було, <laughs> я не знаю. Ну, ось, це якщо не близькі. Або, наприклад, якщо це Віка, Аня, Поліна, то, то потрібно розповісти.
П'ятнадцяте питання.
П'ятнадцяте питання. Було чи не було, що плакала через фільм або мультик?
Було.
Сто процентів було у кінотеатрах, вдома і просто, ну, точно було. Я не знаю, як це розповісти, просто я хочу, ну, просто слізинку якусь просто пускала.
Коли тільки вийшла друга частина Малефісенти, ми ходили на неї в кінотеатр і просто... Шістнадцяте питання!
Шістнадцяте питання!
Було не було, що говорила сама з собою.
Навіть якщо якийсь твір по українській мові, то ти постійно це робиш для себе. Або, або ти просто можеш е, якусь ситуацію от подумати. Я сказала Аня, я сказала Ані, ну ти вообще обалділа, і потім такий, а зачем ти це сказала? Я така, ну тому що мені так сподобалося, і просто я так захотіла. Ну, знаєте, таке буває. Я думаю, теж так само.
Ну да.
На цьому було все.
Цьому було все.
Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Дякую за перегляд цього відео.
Пока.
Пока-пока.
Пока! Пока, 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 пока!
Дам желейку, кажи пока.
Пока.
Я уїжджаю на п'ятдесят років у Німеччину.
Ти що, обалділа?
Пока.